Uh, Alex Hogan, Fox News. Mister President, thank you for, for speaking with us.
Пане президенте, дякую за цю розмову з нами.
So I have a question regarding the minerals deal. You mentioned which parts of the deal not accept that you would like to see U S security guarantees on.
Запитання по угоді щодо мінералів. Які частини угоди Україна не готова прийняти, що вона розглядає як гарантії безпеки, що треба робити США, щоб можна було прийняти цю угоду?
What else does Ukraine need to see in order to accept this deal? And a second question, if I may. The White House this weekend said that President Trump is confident that he could also reach a deal with Russia to end the war by the end of this week.
І ще один момент.
And I'm curious what your reaction is to that.
Було сказано, що президент Трамп готовий цього тижня завершити узгодження позицій мирних з росіянами. Що ви думаєте про це?
Цього тижня завершити цю війну неможливо з гарантіями для України. Принаймні, я, чесно кажучи, не знаю, як без наших зустрічей а, можна це зробити на сьогодні. А, що стосується а, угоди, як я вам сказав, що там не може бути того чи іншого формату, щоб ми були боржники за старе. Ми готові йти на нові інвестиції і бути рівноправними, до речі, партнерами. Як я вам сказав, там фонд був написаний стовідсотковий, але якщо там буде фонд п'ятдесят на п'ятдесят, наприклад, де ми візьмемо гроші, ми візьмемо. І тоді, якщо а, Сполучені Штати Америки будуть вкладати і зараховувати свій, свій а, інвест-внесок як нашу допомогу, допомогу нам, навпаки, допомогу нам як інвест-внесок, то ми будемо з нашого боку також вкладати, а ми можемо вкладати від наших підприємств прибуток в цей фонд. Але це тоді п'ятдесят на п'ятдесят. Я вважаю, що це чесно. Далі ми можемо вкладати, безумовно, а, гроші від заморожених а, російських активів. Я вважаю, і це наші гроші. Саме наші, не з партнерами, а суто українські гроші. І це може дійсно допомогти. Чому я кажу, що це може допомогти? Тому що це може бути швидке інвестування. От, наприклад, якщо від ліцензії сьогодні передавати гроші в фонд, то знаєте, скільки ми отримуємо? Десь шістдесят мільярдів, так, гривень. Мені здається, десь біля двох мільярдів доларів на рік. Тобто, а, тобто зараз ви розумієте, чому я не міг визнати борг. Якщо б ви взяли а, п'ятсот мільярдів і повертали щорічно по два мільярда, так, тобто це двісті п'ятдесят років просто заповнювати цей фонд. <clears throat> Тож, а гроші від заморожених активів, вони швидкі. Ми можемо взяти, наприклад, п'ятдесят мільярдів, Сполучені Штати можуть нам дати допомогу п'ятдесят мільярдів, ми наповнимо цей фонд по п'ятдесят мільярдів, там буде сто мільярдів, ми сто мільярдів будемо вкладати в видобуток і в розвиток української економіки. Так, мені це зрозуміло.
Друга історія, коли Сполучені Штати Америки можуть дати мені відповідну, відповідну зброю, все це захистити. Ми це можемо розраховувати, що це також інвестування. Наприклад, Петріот. Петріот один, вартість його півтора мільярда системи. Ну, не знаю, може один і вісім. Через війну збільшила, збільшилась ціна, якщо чесно. <clears throat> Бо популярні ці системи, вони хороші, дійсно. І тому, наприклад, нам потрібні, і я про це говорив, і нашим партнерам, зараз і Макрон, зараз і Макрон, і е, Стармер поїдуть в Сполучені Штати Америки. Нам потрібно двадцять систем ще, двадцять патріотів, так? І двадцять патріотів – це точно тридцять-тридцять п'ять мільярдів доларів. Якщо Сполучені Штати мені дадуть тридцять п'ять мільярдів патріотами, ми будемо вважати, що вони вклались, інвестували тридцять п'ять мільярдів. І ми тоді з нашого боку готові будемо вкладати тридцять п'ять мільярдів. І тоді в фонді є сімдесят. Це чесно? На мій погляд, так. Але може я щось не знаю. А для того, щоб все знати, весь задум Сполучених Штатів Америки і як ця угода може бути гарантіями безпеки з погляду Сполучених Штатів Америки, для цього нам потрібно зустрітись і проговорити це. Вважаю, що ця зустріч повинна бути справедливою, а значить, до зустрічі Трампа з Путіним.
Далі, будь ласка, ось тут попереду Ер Бе Ка і потім Ел Се І там в тому кінці залу.
Мілан Лєліч, Ер Бе Ка Україна. Пане президенте, хотів би все-таки уточнити, чи казав або чи натякав вам Дональд Трамп або представники його команди на те, що Сполучені Штати в якийсь момент можуть припинити допомогу Україні? Зокрема, наприклад, в аспекті розвідданих, старлінків і таке інше. І друге питання. Ви часто говорите про справедливий мир, який потрібен Україні. Чи могли би ви пояснити, що входить в поняття справедливого миру саме в аспекті того, хто які території контролюватиме зараз де-факто? Ну, тобто йдеться про кордони двадцять третього лютого і так далі. Чи ні? Дякую.
Багато складних питань. Давайте відповімо, але не на всі. А що стосується, спеціально сказав, спеціально взяв щодо цифри, щодо старлінків, то що, дивіться, натяків не було, в медіа це бачили, повинні бути готові, так.
Відповідні інституції наші над цим працюють. Вважаю, що це відключати нас від старлінків неправильно, бо це йдеться мова про на сьогодні сорок п'ять тисяч систем. Не буду говорити, скільки їх де, але тисячі. Тисячі – це лікарні, садочки, школи, університети. І все це життя там живиться, так? І там, і там дійсно без старлінків буде, буде дуже складно, буде дуже погано, тому що я вважаю, що це гуманітарний такий виклик для, для нас, один з викликів. <clears throat> Ну і е, ми сплачуємо гроші за це. Я дякую партнерам. І Польща, і Німеччина за це сплачує гроші. Тобто ми тут абсолютно справедливі, ми платимо за це. Це не безкоштовний, а, безкоштовна допомога. Ми вдячні за ці технології, а ми, але ми за них платимо. Щомісячно ми платимо, сплачуємо оренду. Тому будемо вважати, що це е, поки що немає таких ризиків, що це дійсно тільки в медіапросторі. Але хто проінформован, той... Да, так і є. Так, далі що ви запитали?
Контроль, справедливий мир, контроль за територіями. Мається на увазі, ми в цьому році не отримаємо кордони дев'яносто першого року, на превеликий жаль. Що тоді буде справедливо?
Сьогодні ми говоримо про, а, передусім, бажання всіх. І бажання всіх примусити Путіна закінчити гарячу фазу війни. І це буде складна робота і дуже довго, тому що вона дійсно повинна йти разом з гарантіями безпеки для нас. Далі, гарантії безпеки теоретично – це одна історія, а практично, якщо ми навіть кажемо про економічні гарантії безпеки, це членство в Європейському Союзі для нас. Раз. Друге, що б я назвав, це фінансування української армії не менше вісімсот тисяч. Так я вважаю. Два, якщо ми, нас немає в НАТО, якщо у нас з вами немає поки що таких гарантій безпеки. А ми розуміємо, що поки що Сполучені Штати і кілька європейських країн проти. Так? Тому розуміємо з вами, що реально НАТО поки що немає, хоча буде на столі. Так? В розмовах. Впевнений в цьому. А, армія, контингент. А, всі говорять про а, той чи інший варіант ceasefire. Ми сказали, що припинення вогню, перше, а, це потрібна гарантія безпеки, і друге, верифікація цього. Коли у тебе дуже активні дії на кордоні, більше ніж тисячі кілометрів, там дуже активні дії, так, хто це може верифікувати? Якщо після чотирнадцятого року, ви пам'ятаєте, після Мінську тощо, кордон, на якому були, скажімо так, Після Мінську там були постріли, і то його ніхто реально стовідсотково не міг контролювати, ні відеокамери, ні О Б С Є, і все одно були загиблі, так, і були поранені. Це складне, складне питання. Тому я і сказав, що я вам зараз відповісти на все не зможу. Потрібні практичні кроки. Я думаю, потрібно почати з розуміння гарантій безпеки, які нам може дати Європа, і розуміння гарантій безпеки, які нам може надати Сполучені Штати Америки. Це крок номер один.